Це потрібно зупинити. Я оголошую книжкову зав'язку. Хто в це повірить? Я до сих пір не знаю, що я зробила. Думаю, що ви знаєте. Але хто я така, щоб не в'язатися в цю авантюру? Молодець, Настя! Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. Сьогодні я вам покажу і розкажу, скільки книг купила в жовтні, а також покажу подаруночок листопада, який тільки що забрала з пошти. Знаю, що ви так само сильно, як і я, любите такі відео, тому пропоную відразу починати і дивитися на мої новенькі книги. А перед тим, як ми почнемо, я дуже прошу вас поставити пальчики догори цьому відео і написати коментар. Такі дві легенькі, простенькі дії допоможуть моєму контенту на Ютубі просуватися. Почнемо з запакованих посилок, їх всього три, тому що я не могла стриматися і не розпакувати всі інші. І найосновніше, що я взагалі не очікувала, це подарунок, який я вам зараз покажу. Він від читачки мого книжкового клубу, від Жені. Я сподіваюся, що вона зараз дивиться це відео, тому що саме цей пакуночок зробив просто мій настрій максимально класним, тому я зараз така сиджу, заряджена і знімаю для вас це відео. Хочу сказати передісторію про взагалі ці книги, тому що, а вже ж, в пакуночку книги. Якось в чатик клубу дівчина скинула дуже гарні книги, у яких були кольорові зрізи. А вже ж почалась якась лихоманка, і всі читачки почали замовляти ці книги. І знаєте, що ще сталося? Те, що була акційна ціна при купівлі відразу двох книг. Я дивилася, я так їх хотіла, так хотіла, але трималася, трималася, трималася. І вчора Женя, вона зараз в Лондоні, пише: можеш, будь ласка, написати мені свої дані для відправки нової пошти, тому що хочу замовити книги. А я їй до цього пропонувала, що якщо що, я можу забрати твої книги і поки ти не повернешся, їх ще трошки читати. Ми якби домовилися, і я спочатку думала, що вона просто замовить книги для себе, я їх заберу, і потім, коли ми зустрінемося, я їх віддам їй. Але вона написала, що в посилочці є подарунок для мене. Коли сьогодні я забрала цю посилку, я відразу зрозуміла, що в цій посилочці саме ті книги з неймовірними кольоровими зрізами. Ось цей пакуночок, і пропоную його зараз разом відкрити.
Та як воно працює? Так, це саме вони. Просто подивіться на ці зрізи. Це ж просто взрив мозку, які вони гарні. Я вважаю, що тільки через ці зрізи ці книги можна вже купити в свою бібліотеку. Я така щаслива, просто не можу вам передати. Такі гарні. Так, ну і ще тут є дві книжечки для Жені. Ось вони. Тому, Женечка, я вже дуже сильно чекаю тебе в Києві, тому що тепер в мене в заручниках є твої книги. Ну і тепер хочу розказати вам про самі книги. Почнемо з санаторію. В нього жовтий зріз, який ви вже могли побачити. І це детектив. У нас є головна героїня, яка працює слідчою, і вона зараз у вимушеній відпустці. І тому вона погоджується поїхати відсвяткувати заручини свого брата у фешенебельний класний готель у горах. І все б нічого, але вона туди приїжджає і відчуває щось дивне. Ось знаєте, є якась інтуїція, що тут не все просто так, і саме це місце якось її бентежить. І це було не дарма, тому що пропадає наречена брата. І поліція не може дістатися до цього місця, тому що все завалило снігом. Що буде відбуватися далі і як взагалі розгорнуться події, мені дуже цікаво, тому що, як ви вже знаєте, я дуже люблю детективи і трилери. І друга книга з цього подаруночку – це «Зникнення аптекарки». Вона також дуже класно оформлена, і я дійсно закохалася в цей фіолетовий зріз. Що заключається в тому, що є аптекарка, котра продає отруту, завдяки якій можна вбити чоловіків-гнобителів. І до неї одного разу приходить дівчинка, якій дванадцять років, і вона потрапляє не в найкраще місце. Я так розумію, що в книзі піднімаються теми пригноблення жінок, про те, що чоловіки завжди були десь вище, а жінка завжди за ним. Я думаю, я підозрюю по анотації, що в цій книзі авторка буде говорити саме про це, плюс з якимись детективними, трошки моторошними нотками. Хочу вам сказати, що я впевнена, що я не стримаюся і вже якусь з цих книг прочитаю в цьому місяці, тому що просто не можу, я така задоволена, така щаслива. Навіть не уявляєте. Тому ще раз хочу дуже сильно подякувати Жені. Зараз я тобі серденько відправлю.
Наступна посилочка в мене від видавництва Старого Лева. Я не могла пройти повз їх акцію. Вони анонсували, що три книги за ціною двох. Що я зробила? А вже ж пішла на сайт і відразу швидесенько замовила собі три новенькі книги. До речі, хочу вам сказати, що до тринадцятого листопада така сама акція діє у книголава. Тому, тому, думаю, що ви знаєте, що робити. Давайте розпаковувати. В посилочці було три книги, і зараз я вам трошки детальніше про них розповім. Почну я з Франчески, повелителька траєкторій, і Франческа, володарка офіцерського жетона. Це книги Доржа Бату. Я вже читала його «Моцарт два нуль». Мені дуже сподобалась манера автора, тому я вирішила прочитати всі його книги і поки тільки купила майже всі, тому що в мене є Коко два нуль і тепер ці дві новенькі книжечки. В основі сюжету цієї книги є, а вже ж, Франческа, і я так розумію, що вона потрапляє у максимально багато дивних ситуацій. От все, що, знаєте, в житті не складається, те, а вже ж приходить в гості до Франчески. Також в цих книгах розглядаються працівники НАСА, і вони виконують якісь завдання. Що там буде і як будуть розвиватися події, я дізнаюся, коли прочитаю ці книги. Це перше, а це продовження повернення Франчески. І всі кажуть, хто їх читали, що я буду дуже багато сміятися. А я люблю, коли книги викликають позитивні емоції. Тому ось такі в мене дві новенькі книги Доржа Бату. До речі, хто читав його книги, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам його творчість. Мені буде дуже приємно. І третя книга від видавництва Старого Лева – це «Зникнення Стефані Мейлер» Жоеля Дікера. Я вже маю книгу Жоеля Дікера «Правда про справу Гаррі Квеберта», але, на жаль, ще не встигла її прочитати. Але всі читачки мого книжкового клубу кажуть, що дійсно класні детективи, закручені, неймовірні сюжети, тому я вирішила замовити ще собі цю бібліотеку. І не знаю, з чого почну знайомство, але про цю книгу можу розповісти вам те, що прочитала, а вже ж в анотації. У нас є капітан поліції, який вирішує йти у відставку. І ось на прощальній церемонії приходить журналістка Стефані Мейлер і каже йому про те, що в своєму найпершому розслідуванні він припустився помилки, через яку вбивство чотирьох людей покарано невинну людину.
Невдовзі ця журналістка, яка вела самостійне розслідування, зникає. І капітан вирішує зачекати з відставкою і розібратися, в чому ж була справа, де ділася журналістка і що сталося багато років тому. Мені вже дуже цікаво, якщо чесно. Анотація продала мені книгу, тому я її замовила і сподіваюся, що вже скоро познайомлюся з Жоелем Діккером. Якщо ви читали його детективи, напишіть, будь ласка, в коментарях свої відгуки і яка книга сподобалась вам найбільше. І остання запакована книжечка в мене від видавництва Віхола. Мені її прислали на огляд. Давайте розпакуємо і подивимося, що ж всередині. Діма мені сказав, що треба обрізати зверху, бо я якось криво розпаковую книги. Подивимось. Ой-ой. У нас тут «Дослідники смерті» Володимира Саркісяна. В цій книжечці, я так розумію, що зібрані свого роду розвінчення міфів про те, чи правду ми читали в деяких дуже відомих детективах. Чи може все бути так, як описували нам автори? Мені дуже цікаво таке розвінчення міфів і що взагалі буде розповідатися в цій книзі, тому я погодилася і отримала її на огляд. Вона досить маленька, я думаю, що я її десь швиденько прочитаю, але коли ще не знаю. Боже, як вона пахне. Наступні п'ять книг я купила у видавництві «Віват» в їх офлайн-книгарні. Мене запросили на відкриття цієї книгарні, я авжеж прийшла і нам сказали, що буде п'ятдесят відсотків знижка, увага, на всі книги. Чому я купила тільки п'ять книг? Я до сих пір не знаю, тому навіть не намагайтеся задавати мені таке запитання. Але всі ці п'ять книг я дійсно хотіла і рано чи пізно сама б їх придбала. Тому це були, можна сказати, обдумані покупки. Давайте дивитися і буду вам розказувати, чому я купила саме ці книги. І зараз я вам розкажу про них трошки детальніше. Почнемо з першої, це «Знайти країну Амазонок» Наталії Довгопол, нашої української авторки. Коли я побачила, що віват відкрили передпродаж цієї книги, я вже тоді думала її замовити, але в мене була книжкова зав'язка, я нічого не купляла в той місяць, відповідно, не замовила її. Але коли я зайшла в книгарню, я відразу зрозуміла, що я її куплю навіть до того моменту, коли нам сказали про цю знижку. Легенда каже, що потрібно йти за чумацьким шляхом, щоб знайти ту саму країну Амазонок.
Але ці часи давно минули, і взагалі, яка країна амазонок? Це все викликає, можливо, посмішку, можливо, якісь приємні спогади, можливо, якісь фантазії, допоки княжна Катерина не вирішує це перевірити. І це сталося не просто так, а тому, що вона була вимушена після того, як її програли в карти. І от вона відправляється на пошуки. Шлях був важкий, довгий, тернистий. Але що було далі і до чого вона прийшла, не знаю, а вже ж, але дізнаюся, коли прочитаю цю книгу. Наступна книга – це Пітер Пен. Я дуже люблю цю фантастичну, теплу, затишну історію, яка дійсно зможе занурити в світ фей, фантастичних створінь. І от все це дійсно мені імпонує, і я дуже хотіла цю книгу в свою бібліотеку саме від Небо в ілюстрованому виданні. Але щось я дивилася, приглядалася і така, ну, в мене стільки книг є в бажанках, чому купляти ці, якщо я можу купити інші і їх прочитати. Коли я побачила цю книгу і дізналася про знижку, я вирішила, що цей час настав і я її куплю. Тому ось вона в мене і навіть ще в плівочці. Давайте зараз разом знімемо цю плівку. Вау! Подивіться, як гарно! Я збираю такі книги, знаєте, щоб коли в мене з'явиться дитина, я така нагрузила цілий стосик таких прекрасних, неймовірних книг і історій, які я дуже люблю, щоб моя дитина також допомогою цих книг повірила в якісь магічні створіння, якісь фантастичні світи. Все це просто дійсно наповнює дитинство. Я просто дуже любила ці книги в дитинстві, я вірила, я поринала в атмосферу, я разом з героями літала, подорожувала, знайомилась з іншими світами. Я дійсно зараз вам про це розповідаю, в мене мурахи просто по шкірі бігають від цих приємних спогадів. Я дуже сильно хочу, щоб в моєї дитини також були такі спогади. Наступна книга – це «Загадкова кімната» Дреда Сей Мітчелл. Я почула і дізналася про цю книгу від читачки свого книжкового клубу. Вона дуже її хвалила, її книга сподобалась, і я також вирішила її придбати, тому що відразу записала її в список бажанок в топ перших десять книг, які я хочу придбати. Тому що тут такий детективний трилер. Дівчина винаймає кімнату, і вона випадково знаходить передсмертну записку чоловіка, який жив до неї в цій кімнаті.
Але люди, які здають їй кімнату, говорять, що до неї в ній ніхто не жив і що це взагалі щось незрозуміле, і що вона не звертала на це увагу. Вона начебто трошечки заспокоїлась, допоки не знаходить на стінах також якісь помітки і написи цього чоловіка. Вона вирішує розібратися, що ж сталося з цим чоловіком. І взагалі, як це може вплинути на її життя. Наступна книга «Перші п'ятнадцять життів Гаррі Огеста» Клер Норс. Головний герой цієї книги, він знає все, що з ним буде відбуватися, коли помруть його друзі, коли помре його мати. І він помирає і знову народжується. І так відбувається до тих пір, поки одного разу він не зустрічає дівчинку, яка знає, хто він і що з ним відбувається. В той момент він розуміє, що вони разом зможуть все змінити. Але для цього потрібно змінити минуле. Чи вдасться їм це зробити і до чого все це призведе, я дізнаюся, коли прочитаю цю книгу. І остання, п'ята книга, яку я придбала у видавництва «Віват», саме у книгарні офлайн, це була, а вже ж, «Королівство плоті й вогню». Мене ці книги і цей цикл вже реально переслідують, тому що я до цього, як придбати другу книгу, а вже ж придбала першу книгу «Із крові і попелу». Але я вирішила, допоки їх не читати, не починати цикл, тому що ще не було навіть анонсу третьої книги. Так от, в цьому місяці вже Букшеф анонсували вихід третьої книги і відкрили передзамовлення. І я думаю, що варто вже починати читати книгу, і всім читачкам свого книжкового клубу пообіцяла, що в листопаді я прочитаю «Із крові і попелу». Поясню чому. Тому що дуже багато дівчат вже ці книги прочитали і постійно розповідають про них якісь класні речі, діляться відгуками. І все так класно, а я не в темі. І я вирішила, що це потрібно зупинити і потрібно все ж таки почати цей цикл. Але не знаю, як воно буде далі, тому що, як ви розумієте, на третій книзі цикл не завершується, а четверта українською навіть ще невідомо, коли буде. Але хто я така, щоб не в'язатися в цю авантюру, тим паче, якщо роблю це разом з читачками свого книжкового клубу «Закохані у книги». Тому і вам тепер також обіцяю, що я прочитаю «Із крові і попелу» вже в листопаді. Якщо ви читали цей цикл, тобто почали його читати, напишіть, будь ласка, свої відгуки мені в коментарях. Мені буде дуже приємно послухати і почитати ще ваші відгуки. Цю книгу я дуже давно хотіла в свою бібліотеку і дуже довго дивилася на неї на сайті, розглядала і зважувала всі за та проти. Коли за все ж таки переважили, і я зрозуміла, що я хочу її придбати, А вже ж, а вже ж закінчився тираж, і невідомо було на той момент, коли знову з'являться ці книги в продажі. І я така: молодець, Настя, в принципі, ти правильно рухаєшся в шляху економії своїх грошей, але неправильно по відношенню до себе, тому що я так засмутилася, коли побачила, що її немає, а я її так хотіла. Коли вона з'явилася знову, що я зробила? Відразу її купила. Я зараз говорю про Шерлока Голмса. Це перший том, от в такому виданні. Я хотіла саме таке від А-ба-ба-га-ла-маги. І їх взагалі два томи, тому я думаю, що скоро придбаю і другий. І сподіваюся, що все ж таки не закінчиться тираж і його можна буде купити. Тут зібрані всі детективні розслідування Шерлока Голмса. Не всі, тому що є ще другий том, але я хотіла реально таке повне видання, не окремі книги, знаєте, а от щоб все було зібрано, і хочу поринути, знову зануритися в той світ і в ті всі розслідування, тому що для мене це така, знаєте, детективна класика. Тому хочу, щоб ці видання були в моїй бібліотеці. І сподіваюся, що скоро в мене буде другий том. Наступна книга – це «Перемагати українською» Ольги Дубчак. В мене вже є дві книги цієї авторки – це «Чути українською» і «Бачити українською». Я ще не прочитала жодної книги, але вже купила третю. Чому, запитаєте ви в мене? А дійсно, чому? Немає відповіді на це запитання, тому що я дійсно хотіла зібрати її книги, бо мені подобається анотація, я дуже багато читала класних відгуків, і коли я бачу книги, які я хочу, дуже важко стриматися, їх не купувати. Тут авторка розкриває тему того, що потрібно боротися на мовному фронті. Це потрібно дійсно переходити на українську мову, тому що ми таким чином даємо відсіч окупантам на своєму фронті. І це дуже класно. Я за те, щоб зараз переходити на українську мову, старатися, намагатися. Я сама двадцять п'ять років, так, мені двадцять п'ять років, розмовляла російською мовою. Зараз з лютого місяця я розмовляю українською мовою. Перший місяць був важкий, дуже важкий, правда. Інколи, коли я не могла згадати слово чи не могла сформулювати речення, я просто мовчала. Знаєте, як рибка. Мене щось запитують, і я така... І все. Зараз також є якісь недоречності, я щось не можу згадати, можу щось неправильно сказати, але все одно я завжди себе хвалю за те, що я перейшла на українську мову. Я стараюся людям, які в моєму оточенні до сих пір розмовляють російською, допомагати переходити на українську мову. І я за те, що зараз саме час переходити на українську.
Тому, будь ласка, я впевнена, що дуже багато людей вже перейшли, але якщо зараз ви до сих пір чомусь ще думаєте, чи вам дуже важко, важко було нам всім. Але ми живемо в Україні, ми українці, і ми зараз боремося за свою свободу і незалежність. А мова – це ідентифікатор все ж таки народу. Тому давайте в Україні спілкуватися українською мовою. Наступна книга – це «Чорний ворон. Залишенець» Василя Шкляра. Її я придбала по рекомендації читачки свого книжкового клубу. Я вже багато разів читала по її рекомендаціям. У неї класний смак, я довіряю її смаку, тому відразу після нашої зустрічі взяла і замовила собі цю книгу. Сподіваюся, що я не пожалкую, тому що тема все ж таки до сих пір не моя, але після «Аркану вовків» Павла Дерев'янка я вирішила, чому би ні, чому б і не спробувати розкрити для себе цю тему, якщо вона мені вже відгукнулася. В основі сюжету романа війна Холодноярської республіки, чотирирічного державного утворення, що стало осередком супротиву радянській владі на лівобережній Україні. Головний герой роману – це Чорний Ворон. Він воєначальник, дуже довго боровся за права та свободи. Також він має кохану жінку. І оці люди разом з ними живуть в лісі. Але хто вони? Розбійники, бандити, головорізи. Хто взагалі вони такі? Так, вони вбивали, так, вони вішали. Але заради чого вони все це робили? І якщо чесно, признаюся вам, я не люблю отакі кінообкладинки від ка ес де. Я хочу сама уявляти героїв. Я хочу, щоб вони були такі, як я собі їх буду бачити. І коли відразу, я так сподіваюся, що це актори, напевно, тому що була екранізація по цій книзі, ставлять відразу фото, я не хочу уявляти такого Чорного Ворона. Не хочу. Я хочу свого Чорного Ворона. І ще, що мене дуже бісить, якщо чесно, в ка ес де, що вони посеред книги просто беруть оці вирізки, от ілюстрації, фото з фільму. Навіщо? Не люблю таке, але, на жаль, не можна було купити іншу книгу, вона була в продажі тільки у такому виданні з кінообкладинкою. Хто взагалі любить кінообкладинки? Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я взагалі такого не розумію і не хочу я купляти такі книги з кінообкладинками. І остання книга в цьому відео – це «Лютий лютий дві тисячі двадцять другого року. Свідчення про перші дні війни». Авторки зібрали тут історії очевидців, людей, українців, які б змогли поділитися своїми переживаннями, страхами, тому що кожен українець двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року прокинувся Від вибухів. Прокинувся і не знав, що робити далі, куди бігти, що збирати, що взагалі робити. Бо ніхто не міг навіть уявити собі те, що в двадцять першому столітті таке можливо, що війна прийде до нас і зруйнує так багато всього. Забере життя, забере будинки. І до сих пір ми живемо, знаєте, в такій як паралельній реальності, бо ніхто не знає, куди завтра прилетить ракета або той шахід, скільки завтра не буде світла, як пройде зима, і це дуже важко. Такі історії варто збирати, щоб нічого не було забуто, і щоб рівень нашої ненависті зберігався ще через п'ятдесят років, через сто років, щоб наші діти, внуки не сприймали наших сусідів. І не було таке, щоб ще хтось уявив собі якісь братні народи і щось тому подібне. Ні, це дуже важко, це дуже страшно. І давайте не будемо забувати, хто у цьому винен. Сижу поруч зі своїми книжковими скарбами, покупками жовтня. Я придбала шістнадцять книг і про жодну не жалкую, тому що кожну хотіла мати в своїй бібліотеці. І взагалі не розумію, як можна жалкувати про витрачені гроші, коли ви маєте стільки новеньких класних книжечок. Але я оголошую книжкову зав'язку до грудня. Я не буду купувати книжок. Якщо мені дуже захочеться щось купити, то я буду відправляти ці кошти на зе ес у. Тому що я провела ревізію своєї полички непрочитаних книг і виявила, що там шістдесят одна книга, яку я дійсно дуже хочу прочитати. Там є дуже багато книг, які я прям дійсно постійно про них думаю і хочу вже дізнатися, що ж там приховується в них. Тому такі справи. Сподіваюся, що моя зав'язка пройде успішно, я не зійду з розуму без нових книг і буду читати ті, які в мене вже є. Я дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Залишайте свої пальчики, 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 пальчики догори. Обов'язково підписуйтесь на мій канал і натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео. А в коментарях напишіть, будь ласка, скільки книг ви купили в жовтні і яку з них хотіли найбільше мати в своїй бібліотеці. Мені буде дуже приємно.